Розберемо з вами цікаві фрази з культового аніме серіалу дев'яностих та мого першого аніме Сейлор Мун.
Я вже уявив, що ти Сейлор Мун, а я твій Чібо Мамору.
さんじゅってん。
Тридцять балів?
もっと勉強しろ、お団子頭。
もっと勉強しろ – це більше вчись, наказова форма. お団子頭 – це дражнилка через зачіску Сейлор Мун, яка нагадує їстівні японські кульки.
余計なお世話よ。いーって。
よけい – це надлишок, 余計な щось занадто, щось непотрібне. お世話 – це допомога або турбота. 余計なお世話よ! Я тебе не питала! Мене це не цікавить. Це зайва турбота. べだ – це трошки грубий жест, коли ти показуєш язик чи ображаєшся по-дитячому.
なんだってのよ、まったくもう。
Та що він таке каже? Це обурення, なん це що, だって це як цитування, так що ти кажеш, і のよ це підсилення вашого обурення. まったくもう. Це можна вживати в реальному житті, коли ви дуже роздратовані.
変なやつ。
変な – це дивний, やつ таке сленгове тип, чувак, щось таке. Хм, дивний тип, що з ним не так?